Дякую, Віталій Миколайович. Шановні колеги, тепер дозвольте трошки масштабніше подивитися на проблему в Національному авіаційному університеті. Колеги вже сказали про те, як знищується планомірно університет групою рейдерів, реальних рейдерів. Тому що вперше в Україні застосована схема захоплення вищого навчального державного закладу, така, як застосовувалася на публічно е, схема захоплення приватних підприємств чи підприємств, які дають відповідні прибутки. Автоматники, рейдери, зміна менеджменту, звільнення, залякування, догани і так далі, розчищення площадки для того, щоб ці люди могли працювати. Хто ці люди, вже також колеги сказав. Люди, які не мають жодного стосунку до освіти загалом, не тільки до Національного авіаційного університету. Чи могла би бути така ситуація в нас, в НАУ, якби не така ситуація, така ж, в тому самому Міністерстві освіти і науки України? Якщо посаду займає людина, яка не відповідає кваліфікаційним вимогам, звідси починаються і проблеми, звідси починаються і системні помилки, прорахунки. Тому що не поодинока ситуація в Національному авіаційному університеті. З такою проблемою стикаються дуже багато вищих навчальних закладів. І ви з преси знаєте про що. Тобто, якщо б це була тільки одна ситуація, скандальна, правова колізія, як у нас, можна би було з цим миритися. А якщо з цим стикаються десятки вузів України, значить щось не так. Значить, є системні помилки і прорахунки в самому керівництві Міністерства освіти і науки України. Саме так ми бачимо цю ситуацію. Тому що давайте трошки от історії. От Микола Сергійович сьогодні вже сказав про закон України про вищу освіту. Розпіарили його повним ходом. Ми почали реформування вищої освіти. По-перше, закон про вищу освіту, він, було три варіанти, пам'ятаєте? Він напрацьовувався ще попередниками. Задовго до, років десять він напрацьовувався, цей новий закон України про вищу освіту. Чи працює він, чи не працює? Він не працює. Тому що Міністерством освіти і науки до цих пір не підготовлено десятки нормативно-правових актів, які би забезпечували його імплементацію. Тобто на сьогодні те, що діє закон України про вищу освіту в повній мірі, це є міф. А суспільство цього не знає. Суспільство бачить прес-конференції, суспільство бачить е, те, що експертами виступають, чи говорять експерти. Експертами виступають і говорять, що от все як добре в нас в вищій освіті, це ті люди, які, як правило, які жодного разу не заходили в якості вчителя до класу, і які жодного разу не заходили в університетську аудиторію в якості викладача.